І сьогодні у Полтаві провели в останню путь 31-річного воїна-героя Антона Шевченка, командира стрілецького взводу військової частини А4467. 24 жовтня він відзначав би свій день народження. Народився Антон у селі Мачухи, був призваний на військову службу 25 лютого. Виконуючи бойове завдання, вірний присязі, він загинув 6 жовтня у результаті ворожого мінометного обстрілу по колоні підрозділу біля Курдюмівки Бахмутського району Донецької області. Провести полеглого героя в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі полтавці й гості міста. І зустрічали і проводжали його на колінах, утворивши живий коридор біля Свято-Успенського собору. Поховали бійця на його батьківщині у селі Судіївка.
Цю дитину ми нянчили з самого маличку. Да, це була прекрасна, дуже добра людина і взагалі така дуже світла. Да. Тому так сталося, що він, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що він мав дружину, да, дитину, він все покинув і в перші дні став захищати нашу Україну.
Доля, вона, на жаль, так розпорядилась, що в минулому році я мала казати привітальні слова на 30-річчя свого брата, а зараз я маю казати якісь слова на його поховання. І я можу сказати тільки те, що я дуже горда за те, що мій брат захищав країну, захищав нас всіх з вами, що він був причетний до такої важливої справи. І важко зараз щось сказати. І я так, він був класним старшим братом, <laughs> захищав завжди. І мені важко зараз переживати таку втрату.